Поки Валентин повільно помирав, у іншій лікарні Інна з подругами боролися за життя. Та медики зрозуміли, з чим зіштовхнулися. Усі жінки катастрофічно втрачали волосся.
Ну, я так беру, раз, а волоси в руках осталися. Волоси просто випадали ж- жм- жм- жмутьом тако, багато.
Що відчуває жінка, коли її голова гладенька, мов яйце? Шок, спантеличення і страх, каже одна з подруг Інни. Може, волосся випадає безболісно на рівні тіла, але морально це дуже важко. Немов тебе позбавляють важливої частинки.
Воно ніби просто надломлювалось на кінцях і все. Тобто корні були цілі. А вже десь близько другої неділі то волосся почало випуска... випадати прям такими шматками і вже від кореня. І, ну, спочатку <laughs> була надія його зберегти, я трохи підстриглась, але потім зрозуміла, що цього не відбудеться, і я все одно стала лисою.
На ту мить правоохоронці уже дізналися про надто подібні отруєння. І пов'язали ці дві справи, адже почерк один, посилка з начебто виграшем, роми з талієм, шоколадки. Але що об'єднувало постраждалих? І чи справді трунок випили ті, кому він призначався? Доки шукали відповіді на ці запитання, Валентин помер. Розслідувати довелося вбивство.
Останню ночку цю він важко, і під ранок почав важко дихати. Ну, він як полусидя лежав на кроваті, то він ще так тяжко дихав. Я до його, а він наче кажу, сину, відкрий очі. Він питається їх відкрити, і так чуть-чуть приоткрив, і бачу, очки пішли під лоб. Я тоді давай криком: спасайте сина, син умирає.
Валентин пережив справжні тортури. І той, хто підсипав у пляшку отруту, хотів, щоб чоловік страшно мучився. І при цьому знав, що коїть, адже алкоголь посилює токсичність і збільшує смертність отруєних до дев'яноста відсотків. Тобто із сотні вижити може лише десять, за умови, що вчасно введуть антидот. Та Валентин не мав шансу.
А після того, як ми отримали результат лабораторного дослідження на талій, ми побачили, що це дуже висока концентрація, і пацієнт просто був приречений.
Хто виніс чоловікові вирок без суду і слідства, за що? І яким боком до цього жінки, яких спотворили талієм?